Розділ 5.
А один чоловік, наймення Ананій, із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро.
Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було? А продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові.
Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталось годин через три, прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро.
Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?
Вона ж відказала.
Так, за стільки.
До неї ж Петро.
Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть.
І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою, і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. А руками апостолів стались знамена та чуда великі в народі, і були однодушно всі в Соломоновім ганку, а сторонніх ніхто приставати не вваживсь до них, але люд прославляв їх. І все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок, так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа та ноші, щоб, як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І безліч люду збиралась до Єрусалиму з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлювані. А первосвященник, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до саддукейської єресі, переповнились заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язничні і, вивівши їх, проказав.
Ідіть,
І ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя.
Як це вчули вони, то в храм рано ввійшли і навчали. А первосвященник і ті, хто був із ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших з Ізраїлевих синів, і послали в в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, повістила, говорячи.
В'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену і сторожу, що при дверях стояла. А коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли.
Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященики, не могли зрозуміти вони, що б то сталося. Та, прийшовши, один сповістив їх, говорячи.
Ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були, у храмі стоять та й навчають народ.
Пішов тоді старший сторожі за службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном. І спитався їх первосвященник, говорячи.
Чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити на нас.
Відповів же Петро, та сказали апостоли.
Бога повинно слухатися більш як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника й Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми й Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому.
Як зачули ж оце, запалилися гнівом вони, та й радилися, як їм смерть заподіяти. І встав у Синедріоні один фарисей, Гамаліїл наймення, учитель закону, поважаний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести, і промовив до них.
Мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда, та й казав, що великий він хтось. І до нього пристало 400 люда. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після нього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою.
Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились. І тепер кажу вам: відступіться від цих людей і занехайте їх, бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона. А коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, щоб випадком не стати і вам богоборцями.
І послухались ради його. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове імення, та й відпустили. А вони поверталися Синедріону, радіючи, що сподобились прийняти зневагу за ймення Господа Ісуса. І щоденно у храмі й домах безупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа.